Це неможливо кататися, коли отакий сніг в Буковелі, коли такі сипучі траси, кажуть багато людей. Ні, все можливо, покажу вам пару нюансів у вашому катанні, які не варто робити в такому снігу. Каша, особливо коли вона під вечір замерзає, пацани навіть до гори назад повертаються. Перше, їхати плугом. Лижі постійно горнуть, шкребуть сніг, б'є в коліна, ноги забиваються. Важко, у такому снігові одна лижа може зариватися отак от, застрягати. Можна звихнути ногу, зламати ногу. Кажу, як є. Наступний момент, чого ще не варто робити, їхати. От там пацан якраз так поїхав, але його видно не буде. Отак от, дивіться. Одразу лижі раз боком закинули. Їхати знову одразу раз, лижі боком закинули. Бо якщо лижа, уявляємо, ви так робите, диш ударили і бугор, зарилася, сили балансу не вистачить, полетите через неї або вдаритесь у неї, аналогічно може бути багато проблем. Як тоді їхати? Дивіться. Важливо зберігати траєкторію півкола. Їхати дугами. Подивіться на свої сліди, щоб вони у вас виглядали дугами. Лижу сильно різко впоперек не закидаємо. Ставимо на канти і одразу за допомогою канта лижа легко, щоб завертала з повороту у поворот. Я думаю, що хоч трошки щось вам підказав, тому що так просто, швидко це не пояснити. Більш детально відеоуроки на моєму ютубчику переглядайте. І обов'язково посилання під відео найкраще лижні маски, шолом, балаклави, рукавички, Velvet.